Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про продовження культової комедії «Шалена п'ятниця», яка свого часу стала справжньою класикою сімейного кіно. Минуло понад 20 років, і Disney вирішив повернути цю історію у новому фільмі під назвою «Ще одна шалена п'ятниця». Чи вдалося відродити стару магію обміну тілами? Зараз розберемося. Вітаю, друзі! Ви на каналі КіноСвіт, мене звати Олексій, і сьогодні хочу поговорити про комедію початку 2000-х, це «Шалена п'ятниця». Ось в цьому році вийшла ще одна «Шалена п'ятниця», це друга частина продовження першої частини. Поділюсь своїми власними враженнями, сподобався даний фільм мені чи ні. Беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. Сюжет. Події фільму відбуваються через 22 роки після оригіналу. Анна, колишня бунтарка, рокерка, тепер доросла жінка, мама підлітка Гарпер. Вона готується до весілля з чоловіком на ім'я Ерік, у якої є теж донька Лілі. Проблема в тому, що Гарпер не ладнає з майбутньою сестрою і категорично не хоче переїжджати до Лондона, де планується життя новоствореної сім'ї. На тлі цих конфліктів, як і багато років тому, стається чарівне диво – обмін тілами. Але цього разу все ще складніше, магія зачіпає одразу кількох членів родини. І знову починаються кумедні, хаотичні та подекуди повчальні пригоди, які показують, наскільки складно іноді зрозуміти навіть найрідніших людей. Через усі ці події герої намагаються прийняти один одного, побачити життя очима іншого і, нарешті, відчути, що означає справжнє сімейне порозуміння. Актори та атмосфера. Найбільше цей фільм тягне саме ностальгія. Джемі Лі Кертіс повертається до ролі мами, і вона, як завжди, чудова, харизматична, емоційна і дуже жива. Поруч з нею знайомі обличчя з оригіналу, що додають теплоти, але нові персонажі не завжди переконливі. Деякі епізодичні ролі виглядають просто зайвим, ніби для галочки, і не впливають на сюжет. Візуально фільм зроблений яскраво, в стилі Disney. Динамічний монтаж, кольорова картинка, музика, яка створює легкий сімейний настрій.
ITC UAT. Фільм отримав 6 із 10. Критик відзначає, що стрічка орієнтована на молодшу аудиторію, монтаж іноді виглядає хаотично, а гумор не завжди працює. Проте є кумедні моменти, приємні камео та емоційний фінал, який зачіпає серце. Rotten Tomatoes, Томатометр 74%, критики, Verified Audience Score 91%, глядачі. Критики відзначають, що Freakier Friday не винаходить нову формулу, але пропонує веселий і ностальгійний досвід з гумором, що викликає сміх. The Guardian. Пітер Бредшоу дав фільму 3 з 5 зірок. Він зазначив, що Джемі Лі Кертіс рятує сиквел завдяки харизмі та енергії, а Ліндсі Лохан виконує роль на належному рівні, але не додає нових відтінків до образу Washington Post. Критик відзначив, що фільм намагається зберегти ностальгію оригіналу, але не пропонує нічого нового. Проте сімейна тематика і легкий гумор роблять його придатним для вечірнього перегляду з родиною.
Висновок за відгуками критиків: усі ці рецензії погоджуються, що фільм не геніальний, місцями повторює хіт оригіналу, але легкий, теплий і добрий. Найсильніша сторона – це гра Джемі Лі Кертіс і Ліндсі Лохан, ностальгічні пасхалки та сімейний вайб, який повертає глядача у світ першої шаленої п'ятниці. Мої враження. Особливо я скажу так, фільм вийшов легкий, добрий, але без того вайбу, який був у 2003 році. Відчувається, що Disney хотіли зробити щось для нової генерації глядачів, але при цьому не втратити старих фанатів. Деякі сцени виглядають передбачуваними, але в них є щирість. Він чудово підійде для вечора з родиною. Єдиний мінус – занадто яскравий фільм, місцями пересвічений. Круто, що всі персонажі з першої частини тепер дорослі, і ти віриш, що це плавне продовження цього фільму. Цікаві факти. Це перше продовження «Шаленої п'ятниці» за більше ніж 20 років. Джемі Лі Кертіс сама ініціювала створення сиквелу. Режисерка фільму Нікі Каро, яка також зняла ремейк «Мулан» 2020 року. У фільмі є кілька пасхалок на оригінал, сцена перед дзеркалом, знайомі фрази та камео акторів з першої частини. Деякі комедійні моменти натхнені трендами з TikTok. Дісней намагається адаптувати формат для сучасної молоді. Висновок. Моя оцінка 8 із 10. Ще одна шалена п'ятниця – це приємний фільм, який грає на почуттях ностальгії. Не геніальний, але теплий і щирий. Якщо любиш сімейні історії, обмін тілами та легкий гумор – це саме те кіно для вечора. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте обов'язково лайк. Внизу ви там знаєте соціальні мережі мої, там можете написати коментар стосовно цього відео, вам сподобалось чи ні, бачили цей фільм чи ні. Напишіть коментар, якщо бачили, буде цікаво почитати вашу думку. Обов'язково підпишіться, щоб не пропускати всі ці відео, які я знімаю, власне, для вас, для моїх улюблених глядачів. До зустрічі!